Я вас не запрошую.
Ми не
Вийдіть з кабінету.
В себе вдома будете викладати.
До кабінету я не можу працювати. Доброго дня. Доброго дня.
Пояснюю ситуацію. Було викрадення документів. Це державна установа. Селищний голова викрав документи.
А ви хто є?
Тобто секретар селищної ради, заступник, районний депутат, керуючий апаратом.
Селищна території.
Борова. Ну ви зараз в Борові знаходитесь.
Я не знаю, може, може не праві.
Селище Борова. Селище Борова.
Які документи?
Е, завдання на розроблення проекту план зонування території селища Борова Фастівського району Київської області. В тебе що ще було завдано? Які
Розпорядження.
Розпорядження.
розпорядження було завдано?
Положіть його на стіл сюди, який я викликав. Ось сюди положіть на стіл, чого схватили отсюди?
Ви міліціонер, я з вами спілкуюсь. Ви хто взагалі такий?
Значить, ви секретар селищної ради, посадова
Ви хто взагалі такий? З вами діалог зараз не ведеться.
Міліціонер, міліціонерів немає.
посадова.
Давай?
Нема таких осіб, як міліціонер. Нема.
Поліціянт. Як вас сюди забираю?
Правильно, правильно ви.
Ну, представтесь тоді, покажіть своє посвідчення, я буду знати, як до вас з вами спілкуватися.
Значить, ви зайшли в кабінет селищного, ви порушуєте етику.
Да і все. Я з вами не спілкуюсь.
Будь ласка, дивіться.
Дуже приємно.
Перехідні положення, які зараз діють печаті значки, що вони.
Ситуація яка? Е, документ, документ відповідає за розвиток нашого селища. Зараз йде реформа децентралізації. Людина, селищний голова, да, блокує роботу. Він зупиняє розвиток селища. Це перше, першочергове. Викрадення документів. Давайте будемо писати пояснення, заяву.
Що він блокує? Які, якими діями блокує?
Він викрав документи, дивіться, є підпис головного архітектора з департаменту Фастівського, головний архітектор району Перехрест Ксенія Петрівна, сектор містобудування та архітектури. Вчора ми цілий день добивалися цього підпису. Сьогодні потрібно було підписати лише е, селищним головою. Якщо е, він відмовляється підписати, хай віддасть екземпляр документів той, що він викрав. Я маю право підпису, він мені сам особисто його підписав, перше право підпису. Ми поїдемо займатися своїми справами. А це називається викрадення документів. Було чотири екземпляри.
Прийміть заяву. Прийміть заяву.
Що ви казали, що селищний голова викрав документи? Ви це бачили, ви це, це, це.
Особисто Кирсенко Іван Юрійович, поясни ситуацію, зайшов до селищного голови, заніс документи йому ці.
Це Так.
Він сказав, що я їх забираю, ізимаю, викрадаю. Закрив в себе їх.
А хто це бачив, чув?
Кирсенко Іван Юрійович.
І сиділа якась
Один тільки він?
Ні, товариш лейтенант, пане Володимире, прийміть, беріть пояснення.
жіночка, я не знаю.
Прийміть заяву.
На підставі чого нема, де заява?
Ну от, ну от, от заява,
Що прямо пояснити?
Так, заяву зараз напишемо, давайте будемо писати.
беріть.
Пиши.
А, до речі ж був виклик міліції також чи поліції. І першого нуль шостого також був нуль сьомого зафіксовано.
Так, так а ви також викликали сьогодні поліцію, да?
Ну да, ну да.
А ви написали вже?
Ні, щось не написав. Ну ж рішать, вже ж розумієте, не дають працювати.
Добре, писати правильно.
Не дають працювати, ви ж бачите, що вони.
Це ви не даєте працювати в селищі і розвиватися.
Начальнику
До речі, сьогодні були от е, три свідка, на цьому столі була купа документів.
Фастівського
Е, першого нуль сьомого числа е, було звернення також в поліцію про викрадення документів у діловода селищної ради Борівської.
В П відповідно.
От е, є підозра, що ці документи були на цьому столі, є три свідка.
Васильківського
Ви візьміть всі ті самі.
І ці всі документи були зібрані і сховані в шкафчик.
Васильківського В П Г У Головного управління М П Київській області.
Анатолій Анатолійович, дайте мені номер телефону начальника міліції.
Київській області.
То ви ж селищний голова, вам повинен.
Підполковнику поліції.
Напиши, що в нього було вже по даним фактом було відкрите кримінальне провадження
Не дають, да, не дають,
За
заочно.
просто не дають працювати, розумієте, це вже, це вже предел.
положенням статті триста вісімдесят три
Це вже
триста вісімдесят чотири
Ви
Да, я визвав екіпаж, да, я визвав екіпаж, приймають заяву.
А К Кримінального кодексу України це завідомо неправдивих показань за заяву України.
Заявили, що я викрав документи. Приймають заяву.
Ознайомлені підпис.
Добре. М. Я дзвонив е, в держадміністрацію, правда, Юрія Віталійовича немає, він на полігоні зараз. Значить, ну, це вже друге питання.
Заяву.
Значить, зараз приймають заяву і приймають заяву і пояснення пояснення.
Прошу вас. Вжити заходи по чому було?
Ви, ви все написали, ну напишіть.
Страдає селище. Що в заяві, що ви сильно амбіційна людина.
Заяву. З- Да, напишіть заяву.
Це можна пояснення написати, а не що писати.
Пояснення, напишіть пояснення.
Все, да, тут.
Ви все вже виклали, да, свої своїм зверненням?
Зачитай його, будь ласка.
Будь ласка, можете зачитати. Можете
Вголос.
Начальнику Фастівського В П Васильківського В П Г Н П в Київській області підполковнику поліції Герасименку Ю О від Кирсенка Івана Юрійовича дев'ятнадцятого десятого дев'яносто першого року народження. З положенням статті триста вісімдесят третьої триста вісімдесят четвертої Кримінального кодексу України ознайомлюється, завідомо неправдиві показання. Заява. Прошу вас вжити заходів до голови селищної ради С М Т Борова, громадянина Федора Володимировича Вороб'я, який викрав у мене документи, а саме план зонування території селища Борова, завірені та з мокрою печаткою головного архітектора району, е, Ксенії Петровни Перехрест. Також хочу зазначити, що селищний голова притягувався до відповідальності за аналогічні дії та на нього відкрите кримінальне провадження. Сьогодні яке число у нас?
заяву написано власноруч.
Угу.
Власноруч. Так. Число нуль шосте сьогодні.
Да. нуль шість нуль сьоме.
шосте нуль сьоме шістнадцятого року. Посередині ваш підпис ставте. Прізвище. Ініціали. Перелік вказаний.
Ні, який перелік?
Я
План зонування чи який? Будь ласка.
Зачитайте, будь ласка, що ви казали.
Добре, щоб я було зрозуміліше, я отут напишу в дужечках, що це завдання на розроблення проєкту.
Це можна писати пояснення. Детальніше написати.
Селищного голови.
Працюєте на посаді на якому?
Ну, Борівська селищна рада на посаді заступника селищного голови.
Розпорядник. Розпорядником, розпоряджником прийняття на роботу.
п'ятнадцять чи вісім двадцять.
Ні, це було біля дев'яти годин. Ну, сім сорок.
Федір Володимирович, ну як біля дев'яти...
вісім сорок, десь так, вісім сорок, вісім, десь так, да, вісім сорок.
Скільки точно? Ну,
вісім
вісім
приблизно.
тридцять.
двадцять чи вісім п'ятнадцять. вісім п'ятнадцять.
Да.
Ви сюди, да, прийшли в кабінет.
Да.
Ваня, пиши повністю ситуацію, потім вже записувати буду.
Я прийшов вісім п'ятнадцять в кабінет з документами. Передав їх на підпис Федору Володимировичу, пояснив, що це документи дуже важливі для селища, бо що так як це завдання на розроблення проекту план зонування території, вони по важливості другі після генерального плану, грубо говоря. Федір Володимирович їх взяв в руки, сказав, що це не наша компетенція, це виключно його компетенція. Забрав їх спочатку всі собі і сказав, що він їх підписувати не буде, а буде займатися тільки він цим. Я три документи забрав у нього, тут три примірника однакових, четвертий не забрав, що четвертий він заховав собі все.
А як там ви руки викручували чи як там?
Ні, я його забрав з столу, четвертий ви забрали і положили собі в сейф. І приніс розпорядження про прийняття на роботу громадянина Марченка на посаду реєстратора державного. Це, що є теж дуже важливе для селища, це, по-перше, стаття доходу селищної ради. Це самоокупаєма не професія, но а посада. Людина буде сама собі заробляти заробітну плату офіційно, плюс буде йти доход в селищну раду. Федір Володимирович сказав, що це тільки його компетенція і все буде займатися він.
Приймати на роботу, так тільки компетенції.
Да. І я розумію, що це він, але це треба було зробити сьогодні і завести сьогодні. Бо що взяти людину сьогоднішнім днем, щоб вона вже з завтрашнього дня могла працювати.
І з цим, е, у нас е, є поряд село Моцлобідка. Вони це зонування почали робити пізніше від нас. І вже зробили. Тому що вони один раз їздили туди, другий раз їздили і третій. А Федора Володимировича з селищної ради не можна вигнати, наче в кріпості сидить. Ну, от ви смієтесь. Що, я неправду кажу, Федір Володимирович? У вас одна задача – видавати довідки. Все.
Так, і хто вас звинувачує?
Кізян Максим Максимович, керуючий справами Кізян Ольги і секретар селищної ради Лисюк.
Так, документи. Давайте розпочнемо перелік, які ви документи принесли на підпис.
Завдання на розроблення проекту.
А громадянин Кузян на
Ні, керуючий справами Кізян.
Керуючий справи.
Справами
План зонування території селища.
Виконкому.
виконкому Кізян Максим Миколаївич та секретар селищної виконкому.
Виконкому
І без плану зонування ми не можемо розпоряджатися своєю землею. Навіть ті вільні частини, які є, ми не можемо надавати навіть тим самим атошникам. Навіть якщо у нас буде затверджений генплан, а не буде зонування, то ніякої ролі генплан грати не буде. Вагомої. Буде як висіть фотошпалера в кабінеті у Федора Володимировича. Розроблення проекту.
Угу. Угу, добре, хорошо.
І забрав собі.
Добре.
Їздили, добивалися довбаних, довбаних подписей і
Поясніть проект?
На лайк?
печаті.
На це номер.
І в конечном итоге одного экземпляра не увидели.
Номер водоканала нуль сімдесят три шість.
А їх надо чотири видати. Осталось тільки три.
І все, очисних нема.
Очисні не ведуться в експлуатацію.
Что-что?
Очисні не введуться в експлуатацію.
Так, відмовився в категоричній формі.
Да, в категоричній формі відмовився і попросив, сказав до побачення.
Після чого? Так, шостого нуль сьомого шістнадцятого близько восьмої двадцяти я прийшов до кабінету Боровського селищного голови з планом доку-, з пакетом документів на підпис, а саме з Завдання на розроблення проекту план завдання території селища Борова. Після чого я йому надав всі документи, на що селищний голова сказав, що нічого підписувати не буде, та додав, що це виключно його компетенція. Після чого я забрав з його столу документи, але один з чотирьох він встиг вихватити і поклав до свого сейфу. На прохання повернути екземпляр в категоричній формі відмовився та попросив, щоб я покинув кабінет. Хочу додати, що е, ці документи мають важливу роль для розвитку СМТ Борова. Це все, що можу повідомити. Так? Будь ласка, підпис. З моїх слів записано вірно. З моїх слів записано вірно. Прочитаний голос. Підпис теж.
Я вибачаюсь, які ваші наступні дії?
Передамо ці звернення на розгляд. І під час даного розгляду буде принесено рішення та відповідні заходи для вияснення всіх обставин, чи правда документи були забрані, чи вони знаходяться в сейфі. От. І будемо займатися даними питаннями на, ви, на, вияснення, на вияснення, чи справді документи були викрадені, як стверджує заявник.
Ще прохання. Посада і прізвище ваше.
Я дільничний інспектор поліції, лейтенант поліції Фітяк Богдан Романович. Працюю в Фастівському відділенні поліції.
Дякую.
Ні, ну, щоб ви убедилися, він тільки що показував це документ.
Посвідчення можете оприділити, якщо бажаєте.